Який ж гібрид стоїть в BYD Song Plus? MHEV, PHEV, HEV. Що це взагалі таке? Супергібрид, DM-i, DMP. Давайте розберемося на конкретному прикладі. Так, в автомобілі BYD Song Plus 25-го року гібридному унікальна технологія і повністю нове рішення від компанії BYD, яке називається DM-i. Тобто, по суті, ось цією кнопкою я можу вибирати, в якому режимі їхати: повністю електричному або в гібридному. Але при цьому гібридний цей автомобіль може бути як паралельним, так і послідовним. Якщо послідовний гібрид, це означає, що двигун виконує роль генератора. Тобто, відповідно, він заряджає батарейку, і ми їдемо далі на електротязі. Але якщо, наприклад, ми включаємо режим спорт або батарея сильно розряджена, то відповідно двигун ДВЗ підключається до електродвигуна. І тоді працюють паралельно два двигуни, так, і електричний, і ДВЗ-двигун, що означає, що ця машина вже буде паралельним гібридом. Це дійсно унікальне і круте рішення. А як це реалізовано на Дензі N9, де взагалі стоїть три електродвигуни і ще й ДВЗ попереду двохлітровий, розповім в наступному відео.